У четвер наш журналіст став свідком того, як комунальники скидали зібраний з вулиць міста сніг з вантажівок на схили річки Уж на набережній Незалежності. Подібне того ж дня відбулося біля третьої школи, де з брудного снігу комунальники створили справжню гору. Викладене у соцмережі відео викликало резонанс. Думки містян розділилися. Дехто вважає, що нічого поганого в цьому нема. Мовляв, сніг у нас нічим отруйним, окрім солі і мучки, не посипають, тому вода і так все забере. Інші заперечують, подібне неприпустиме в європейському місті, адже забруднений сніг – небезпека екології водойм.
Що не так? Ви вже там вирішіть якось, хочете ви, щоб сніг прибирали чи ні. Сніг не прибирають – караул, прибрали – зрада. Що тут скинуть, що витратять бензин і через кілометр скинуть, все одно в річці буде.
Полное отсутствие здравого разума.
Сипали максимум сіль, море муж не стане. Виходячи з можливостей, це ще логічне рішення в екстремальній ситуації. Просто шкода, що для міських комунальників і очільників ця чудова зима стала такою катастрофою, з якою лише так можуть домовитись.
Для складування снігу, що вивозиться з території міста протягом зимового періоду, повинні бути визначені певні місця. У пункті 3.9 наказу 145 Міністерства охорони здоров'я про затвердження державних санітарних норм та правил утримання територій населених місць йдеться про наступне.
Забороняється переміщення, перекидання і складування сколу льоду, забрудненого снігу тощо на ділянках зелених насаджень, водоймах, укритих льодом, пляжах та гідротехнічних спорудах. Вивезення сколу льоду, забрудненого снігу тощо необхідно здійснювати на спеціально облаштовані ділянки на території споруд зливової каналізації з відведенням талої води на споруди механічної очистки відповідно до вимог санітарного законодавства.
Чи є такі затверджені локації в нашому місті, чи порушується законодавство та чи несе екологічну небезпеку брудний сніг, ми розповімо у наступних випусках деталей.